Ви бачили основний танк Збройних сил України, це Т шістдесят чотири, які е, проходять зараз ремонт в пункті постійної дислокації нашої військової частини і завдячуючи волонтерам, людям, які допомагали це, е, цю техніку відновлювати, я хочу подякувати заступнику голови комітету по озброєнню і військовій техніці Київської обласної організації спілки офіцерів України майор Бельчук Олександр Вікторович. Це військовослужбовець, який проходив військову службу у нас на посаді заступника командира батальйону з озброєння. От, зараз на даний момент не є військовослужбовцем, але надав велику допомогу відновленні цієї техніці. Нагороджується голова комітету по озброєнню військовій техніці Київської обласної організації спілки офіцерів України, директор приватного підприємства «Скіфія», полковник Тимошенко Валерій Федорович. Це особа, яка теж матеріально, морально надавала нашу, нашій частині допомогу.
Шановне товариство, сказати так, зараз в мене великі плани, тим паче наш голова спілки офіцерів України, генерал-лейтенант Скіпальський, вчора поставив переді мною нові задачі по модернізації, по-перше, електроніки. Зараз велика проблема в тому, щоб танки досить прицільно стріляли.
Я хочу подякувати групі офіцерів, які взялися за цю справу і, як ми побачили, її, кажеться, виконали достойно.
Перед тем, когда выгоняли, отправляли машины на АТО, на, на, то она, мягко говоря, донором была. Вот это я ее восстанавливал с самого начала. Начиная от двигателя, заканчивая башней.
Сьогодні вам показували основний танк, який знаходиться на озброєнні Збройних сил України, це Т шістдесят чотири Б. Серйозна зброя, танк з калібром сто двадцять п'ять міліметрів. Ви розумієте, що такий танк в обороні він може знищити три, чотири, п'ять танків, якщо хороший екіпаж. Люди, які нам допомагають, волонтери, вони знали про те, що ми йому говорили, що деяка техніка не може вийти. Вони надали всебічну допомогу. Екіпажі у нас є, особовий склад є, люди є, тільки от техніка була потрібна.